1 серпня 10 категорій українців втратять право на відстрочку від мобілізації. Зокрема, до війська тепер можуть потрапити студенти та аспіранти, які навчаються заочно або на вечірній формі, а також здобувають другу, третю вищу освіту. Це ж стосується багатодітних чоловіків, які мають заборгованість зі сплати аліментів або батьки-одинаки, якщо матір не позбавили батьківських прав, не визнали померлою, зниклою безвісти чи вона не відбуває покарання. Мобілізувати тепер можуть військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міноборони. Обмежено придатні чоловіки, які під час повторної лікарської комісії були визнані здоровими, теж можуть бути мобілізовані. Відстрочки не буде для неповнорідних братів загиблих на війні військових.
Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Мої вітання, студія.
От, власне, Тетяна вже категорії перерахувала, які з 1 серпня втрачають право на відстрочку від мобілізації, там частина студентів, зокрема. А розкажіть, будь ласка, як змінюються правила перетину кордону, які документи потрібно мати із собою для виїзду?
Ну, власне, правила вони за останній час не змінювалися, змін до постанови уряду номер 57 не вносилося. Якщо говорити про ту категорію чоловіків, які мають право на перетин кордону через відстрочку або ж через непридатність до військової служби і виключення з військового обліку, то зазначу, що в їхніх військово-облікових документах та й загалом оформлення відстрочки забезпечують працівники територіальних центрів комплектування. Як відомо, зараз для того, щоб перетнути кордон, окремою умовою є наявність у всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60 військово-облікового документу. Це може бути паперовий документ, це може бути електронний документ, але ті чоловіки, які, власне, ще раз зазначу, мають право на перетин кордону через відстрочку, ця норма має бути відмічена в їхніх військово-облікових документах. А також, якщо у прикордонників виникають якісь сумніви або застереження, в тому числі і загалом до документу, вони можуть перевірити цю інформацію через систему «Оберіг». Для інших категорій чоловіків це має бути наявність військово-облікового документу, і вони мають мати ті документи, які прописані в правилах перетину кордону для того, щоб вони могли перетнути кордон. Ну, зокрема, якщо говорити про водіїв, які здійснюють перевезення вантажів або пасажирів, або які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги, це на додачу до військово-облікового документу наявність інформації в системі «Шлях», необхідні розпорядчі документи і, власне, підтвердження мети поїздки, бо досить часто люди зловживають умовами перетину. Якщо, до прикладу, визначено, що чоловік може їхати для перевезення вантажів і пасажирів, то він виключно з цією метою і може перетнути кордон.
Питання. З 1 серпня, ви кажете, люди зловживають. З 1 серпня всі прикордонники будуть знати, що вони мають перевіряти, де перевіряти людей, обізнані в тих категоріях, які з 1 серпня підлягають мобілізації, тому що завжди зміни, вони дають ось такий люфт, коли тиждень іде несостиковка. Громадяни не знають, що їм робити, прикордонники теж не завжди розуміють, яких документів вимагати. Я зараз просто розумію, що є певний період. І також водночас питаю вас, пане Андрію, про жінок-медикинь. Вони з 1 серпня, ті, які не оновили свої дані в ТЦК, їх мають теж штрафувати. От для них правила перетину кордону міняються, тобто як прикордонники будуть поводитися з цими жінками, де вони будуть перевіряти, чи оновлені у них дані, чи ні, вимагатимуть вони паперового посвідчення, зважатимуть вони на резерв плюс, тому що навіть представники ТЦК в приватних розмовах кажуть, для нас резерв плюс – це нічого, для нас головне паперове підтвердження, що ви там наявні.
Дивіться, якщо ви говорили вже про конкретні категорії чоловіків, які начебто там з 1 серпня можуть втратити право на відстрочку, то, до прикладу, категорія студентів, вони не підлягають під пропуск через кордон, бо правилами перетину кордону студент,
Так, зв'язок пропадає, чи пан Андрій пропадає? Пане Андрію, з'являйтеся на зв'язку, напевно, вам хтось телефонує. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говоримо про зміну правил перетину кордону. Пане Андрію, продовжуйте.
власне, студенти не підпадають під правила перетину кордону, взагалі їм не дозволено залишати межі України на час дії воєнного стану, окрім невеличкої категорії студентів, це у віці від 18 до 22, які їдуть за кордон з метою академічної мобільності, і то при наявності необхідного переліку документів. Ті, хто мають відстрочку від призову і, власне, які в подальшому підлягали під пропуск через кордон, чітко прописано в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому прикордонники, ще раз, звісно, керуються нормами законодавства, і я вже наголошував на тому, що, власне, якщо чоловік має право на відстрочку, він має мати такий запис в своїх військово-облікових документах. А це забезпечують саме представники територіальних центрів комплектування. Не прикордонники вже повністю там визначають і підтверджують іншими документами, чи підпадає чоловік під наявність відстрочки, чи не підпадає. Щодо категорії жінок, то вкотре зазначу, що обмеження на кордоні стосуються тільки чоловіків громадян України у віці від 18 до 60. Інші категорії, жінки, юнаки, якими, ну, цією інформацією досить часто намагаються спекулювати, вони не обмежені в праві перетину кордону. І якщо такі
Зрозуміло. Тобто з 1 серпня їх можуть штрафувати, жінок-медикинь, які не оновили дані в ТЦК, але не робитимуть це прикордонники, і прикордонники не зупинятимуть жінок, перевіряючи їх на предмет оновлення даних в ТЦК. Правильно?
Саме так. Якщо будуть обмеження відносно інших категорій громадян, обов'язково Державна прикордонна служба про це зазначить. Такої інформації ми на своїх сторінках або ж наші представники не зазначали.
Дякуємо, пане Андрію, що виходите завжди на зв'язок, пояснюєте правила перетину кордону. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.